Акції проти російської агресії проходять нині по всьому світу. Світовий конгрес українців є ініціатором глобальної адвокаційної кампанії. Зокрема, у Празі велелюдний мітинг на підтримку України. Тисячі громадян зібрались на Староміській площі під гаслом «Разом за Україну» у пам'ять третьої річниці повномасштабної війни ер еф проти України із закликом підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. На акції виступив президент Чехії Петр Павел, посол України Василь Зварич, правозахисники і митці. Павел наголосив, Україна має сама визначати своє майбутнє, ер еф не мусить цього вирішувати. Застеріг також від маніпуляції проти нібито провокації з боку України. Зварич наголосив, безпека України – це безпека всієї Європи. Українці мають суверенне право бути частиною Є С та НАТО. Празький мітинг – це складова глобальної кампанії StandWithUkraine. Світовий конгрес українців об'єднує понад тисячу таких заходів. Загалом зареєстровані в шістсот сімдесяти дев'яти містах у сімдесяти восьми країнах.
Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Синє жовтий, мамко, буде, синє жовтий, мамко, буде. Ой, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моє серце лежав.